До вашої уваги дуже необхідна річ у кожному домі, і це матрас-трансформер. Зараз він у складеному стані та виглядає як пуфік. Але скільки він має можливості, ви будете дуже здивовані. Наповнення даного матрасу – це еко-поролон. Він не здавлюється, не стискається та на ньому дуже приємно сидіти. Його можна використовувати як додаткове спальне місце, так і місце для зони відпочинку або навіть роботи. Зараз я вам покажу, як він розкладається. І пуфік перетворюється в крісло. А ось таким ось чином він перетворюється у диван. Матеріал чохла – це полікоттон. Він дуже приємний на дотик та дуже зносостійкий. Ще дуже класною перевагою є те, що чохол знімається і його можна постирати, тому що є додаткові застібки, які нам дають змогу дістати наш чохол. Матрас – це ідеальне рішення, тому що він не займає багато місця в квартирі, дуже легко складається та розкладається. Зараз я покажу, як із цього матрасу можна зробити ось таке от ліжечко. Воно метр дев'яносто, на ньому дуже зручно розміщатись, він має дуже приємну текстуру та у відпочиваючого зовсім не виникне відчуття, що він спить на підлозі, тому що матрас є дуже-дуже зручним. Я дуже рекомендую цей матрас.